Організація української молоді, а потім і старших, у ній уже вихованих людей під початковою назвою «Пласт», а з 1922 року «Український пластовий улад», виникла не як якась штучна на український ґрунт перещеплена квітка, а як нова ланка організації української молоді на початку 19 сторіччя.
Як спалось?
Добре.
Добре. Додому ніхто не хоче?
Ні.
Слава Богу. Зараз форма: труси спортивні або шорти, футболка і кроси. Є, які не можуть бігти або по якихось причинах не можуть пробігти крос? Немає? Євген, нема?